Дитяче взуття, перший сорт, двадцять кілограм, два і дев'ять євро за кілограм. Починаємо з таких малесеньких, гарних, двадцять другого розміру. Таких дуже гарних чобітків. Це є тридцять четвертий розмір від Bench оригінал. Такі дуже красиві. Шкіра, вони теплесенькі йдуть. Далі зимові. Вони повністю утеплені, двадцять шостий розмір. Такі інтересні, красиві, тридцять другого розміру. Вони тепленькі повністю йдуть. Від кенгуру. Оригінальні, теплесенькі. Це у нас розмір дев'ятий, здається. Далі у нас такі теж дуже гарні, високі. Потім у нас кедики дитячі, і вони йдуть повністю утеплені. Всередині тридцять другий розмір. Далі такі чобітки, вони теж йдуть. Вони теплесенькі, всерединці, тридцять п'ятий розмір. У нас вони тепленькі теж. двадцять шостий розмір. Шкіряні такі. двадцять дев'ятий розмір. Такі чобітки, це у нас тридцять другий розмір. Потім йдуть такі теплесенькі, маленькі, двадцять другий розмір. Туфельки двадцять шостого розміру. Ось такі теплесенькі. тридцять першого розміру. Теж тридцять першого розміру. Маркінси дуже гарні. Такі теж дуже гарні, вони вищі такі йдуть. Ще одні тут маркінси такі схожі. Тут тридцять перший розмір у нас. Красиві, малесенькі. двадцятий розмір. Ще одні малесенькі. Це у нас пише двадцять третій розмір.
Кедики. Не вказаний. Вони теж йдуть повністю теплесенькі всередині тридцятого розміру. Потім у нас тридцять третього розміру, теж дуже гарні. Уги. Уги тепленькі, гарні. Це у нас тридцять четвертий розмір. двадцять четвертого розміру на дитинку. Далі у нас кедики двадцять дев'ятого розміру, двадцять восьмий розмір. І тепленькі, двадцять п'ятий розмір. І вони тепленькі всередині. Це в нас двадцять сьомий розмір. І шкіра тридцять третій. І останній це в нас тридцять четвертий розмір. Так виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.